Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами говоримо про ще одну ярмарку робочу, яка відбудеться в Польщі, і там можна буде молодим спеціалістам, студентам вищих навчальних закладів, а також випускникам вищих навчальних закладів знайти собі висококваліфіковану та добре оплачувану роботу. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Підписуйтесь на мій канал, а в коментарі пишіть, з якого міста ви дивитесь це відео. Отже, буквально на днях ми з вами спілкувалися про те, що в Жешові пройде також подібна виставка, і вона відбувалась 1 та 2 березня. А дана виставка буде відбуватися 6 березня у Варшаві. Тож, якщо ви не попали в Жешув, бо вам було далеко їхати, то у вас є наступний шанс попасти у Варшаву також на іншу таку виставку. Вона називається Jobicon, вона відбудеться у Варшаві для студентів, випускників та молодих спеціалістів різних професійних галузей. Як я вже й казав, посилання на офіційний сайт організаторів я залишу в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг зайти, ознайомитися з деталями всіма і прийняти рішення, чи потрібно вам відвідувати цю виставку, чи не потрібно. От, під час цього заходу всі, хто прийде, зможе зустрітися з потенційними роботодавцями, адже їх буде там понад 100 різних великих компаній, найкращі компанії Мазовецького воєводства, які надають висококваліфіковану роботу. Крім того, експерти зможуть вас проконсультувати по ваших CV, тобто по ваших резюме, якось їх підправити, і це особливо важливим буде для молодих IT-спеціалістів, які поки що не впевнені, чи їх CV там когось зацікавить, тобто вам там зможуть допомогти його підправити так, щоб воно ставало більш професійним і більш таким привабленим для HR, які шукають нових IT-спеціалістів. Також там буде встановлена спеціальна фотозона, де можна буде безкоштовно зробити професійне фото для робочих своїх документів, для резюме і так далі. На ярмарку можна буде послухати інформаційні лекції від роботодавців різних галузей, дізнатися про пропозиції праці та подати заявки на вакансії, якщо якісь вакансії вам сподобаються. Щоб урізноманітнити захід, на гостей чекатимуть вікторини з призами та безлімітна кількість кави. На рахунок чогось іншого поки що немає інформації. <clears throat> Як взяти взагалі участь в цій ярмарці? Потрібно заповнити коротку форму на сайті організаторів, які я вже сказав, що закріплю в описі під цим відео. І ви отримаєте свій безкоштовний квиток. Скоріш за все, він прийде просто вам на електронну пошту. Ярмарка відбудеться 6 березня 2023 року з 10 до 17 вона буде проходити в виставковому комплексі Експо 21 у Варшаві за адресою вулиця Ігнацего Прозинського 12/14. З детальним розкладом заходів можна також ознайомитись на офіційній сторінці організаторів. От, власне, в принципі, і все. Як бачимо, зараз в Польщі активізувалися такі високопродуктивні, висококваліфіковані компанії, які набирають собі спеціалістів, яким потрібні молоді, освічені люди, які готові розвиватися, які готові рости професійно і працювати в цих компаніях на їх благо. І це є для кожного українця, який зараз знаходиться в Польщі, який мав якусь гарну роботу в Україні, але був змушений поїхати до Польщі. Це дуже гарна можливість, знову ж таки, знайти собі висококваліфіковану роботу в крутих компаніях, де є можливості зростати, розвиватися, навчатися і так далі. Тож я раджу кожному з вас виділити трошки часу на оцю подію і обов'язково її відвідати. Навіть якщо ви зараз не плануєте там міняти роботу чи щось собі шукати, можливо, ви знайдете там якесь натхнення для того, щоб почати вивчати якісь нові науки, скажімо так, здобувати нові навички для того, щоб в подальшому все ж таки попасти на роботу в якісь подібні до цих компанії. Друзі, свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився його аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.